Слава Ісусу Христу! Я так тішуся, що ви тут є, що прийшли сьогодні до храму і що трошки мені поможете. Правда, поможете? Ну, але ви мали слухати уважно Євангеліє. Ви слухали? Бо сьогодні читалося аж два Євангелія. То давайте трошки мені допоможете, щоб ми щось всім тут людям могли гарно сказати, щоб вони пішли додому і щось запам'ятали з сьогоднішньої проповіді. Добре? Бо я вже трохи втомився, а ви є і мені поможете. Згодні? Ну, то добре. Дивіться, отже, ану, хто запам'ятав, які імена сьогоднішніх Євангелій? Які там були імена? Ану, кажіть. Кажіть.
Анна.
Анна була, так, ще хто були, які імена були? Ану, кажіть. Хто? Мойсей. Ну, не... Ану.
Андрій.
Андрій. Де був Андрій? Ану, добре, згадуйте. Закхей був. Не Мойсей, а Закхей. Може, так добре не почули. Був Закхей. Історія про те, як він виліз на дерево, щоб подивитися на Господа. Правда? І запросив Ісус, каже, йдемо до свого дому. А друга Євангелія є, де була Анна, де був Симеон і був Ісус. Так? Вони зустрілися де?
В Єрусалимі.
В Єрусалимі, але місце, де вони зустрілися? В храмі. Правильно, вони зустрілися в храмі. Тобто, дивіться, дві таких сьогодні події. Закхей, який зустрічається з Богом, з Ісусом, і Симеон з Анною так само зустрічаються з Ісусом. Тобто відбуваються таких дві зустрічі з Ісусом. Ми сьогодні маємо свято яке? Яке? Стрітення, так? Ну, я думаю, ви знаєте, що то означає, так? Та, то зустріч весни і зими, так? То так чи ні? Я щось не зрозумів. Хтось каже так, хтось каже ні. Добре, хто каже ні? Добре, а чого? А що то є за свято? Якщо не зустріч зими...
Це тоді, коли Симеон сповістив
Зустрів Ісуса.
Зустрів Ісуса, і він
готовий був померти вже, бо він зустрів Ісуса. Він його дуже довго чекав, правда? Так. Тобто це стрітення означає це зустріч Симеона з Ісусом. Так що зрозуміли, я думаю, що більшість, які ходять на катехізацію, то вони знають, що це є зустріч, стрітення з Ісусом. А ми сьогодні прийшли тут до храму, так? Прийшли чого?
Помолитися. Щоб що?
Щоб посвятити свічки.
То основне, правда? Всі згідні? Що то основне? А що основне?
Помолитися і зустріти свято.
Так. Ще що?
З Богом поговорити.
З Богом поговорити, правда?
Зустріч. Згадати про зустріч.
Згадати про зустріч, правильно, про ту зустріч. А ми навіть сьогодні згадуємо про дві зустрічі. Про Закхея з Ісусом і Симеона так само з Ісусом, тільки маленьким.
Дізнатись деякі історії, які ми не знали.
Так, дізнатися навіть ті нові євангельські історії, які ми не знали. Але ми приносимо ще освячувати ту свічку, правда? Нащо нам та свічка здалася?
Щоб запалювати свічку.
Щоб запалювати ці свічки в хвилину, де у вас є переживання.
Може бути.
Свічка – це є символ Ісуса, і коли ми запалюємо свічку, вона освічує всю кімнату. А раз і Бог це теж як свічка, Він освячує нам дорогу в цьому світі.
Дорослі зрозуміли? Чи чому ми принесли свічки? Піти зараз дорослих запитатися, бо вони, певно, не знають. Ну, ми запалювати, звичайно, ми маємо. Ми запалюємо свічки вдома. Але давайте ми зараз підсумуємо ці зустрічі. Зустрічі Симеона з Ісусом і зустріч Закхея з Ісусом. Чому ця зустріч відбулася? Вони відбулися тому, що ці люди хотіли. Симеон хотів зустрітися з Ісусом і Закхей. Що він зробив? Що він так хотів зробити, зустрітися з Ісусом? Що він зробив?
Якщо точно, то він послав трьох людей, які шукали Ісуса.
То можливо, перед тим було. А що?
Він заліз на дерево, щоб
Він заліз на дерево аж, щоб зустрітися з Ісусом. Але зустрітися – це одне. А потім відбувається після зустрічі переміна їхнього життя. Зустріч з Богом несе переміну. Тобто, як ми зустрічаємося з Богом? От ми сьогодні прийшли до храму. Ви, дорослих багато, там аж в кінці так тиснеться, що не можуть стояти, то тільки так на стрітення або на великі свята є, чи збоку. Для чого? Для того, щоб зустрітися з Богом, правда? Але чи та зустріч з Богом змінить наше життя? Як?
Богом він вам буде допомагати з різними проблемами.
Буде допомагати. Добре, нехай допомагає ще.
Більше будемо з ним так, молитися до нього та
Розмовляти, так. Більше будемо молитися. Так, дивіться, як змінилася зустріч Закхея з Ісусом. Він хотів тої зустрічі і сказав: Господи, я готовий віддати те навіть 4 рази більше, кого скривдив. І Христос каже, на цей дім твій зійшло благословення, зійшло спасіння. І Симеон каже, я вже готовий завершити свої дні, бо я дочекався тої зустрічі з Ісусом. Каже, нині можеш мене відпустити, слугу владико, за твоїм словом, бо побачили мої очі світло. Бачите, зустріч з Ісусом змінює. І ми сьогодні є тут в храмі не просто, щоб бути, не просто, щоб принести свічки, не просто, щоб їх освятити, а щоб змінити своє життя. І буде наступна неділя, щоб ми знову прийшли на зустріч з Ісусом. Бо зустріч змінює. А чи ми відчуваємо ту зміну? Ми не відчуваємо її. Чому? Тому що ми не хочемо тієї зміни. Якщо ми хочемо, то обов'язково ця зміна буде. І Господь скаже, і на твій дім зійшло благословіння, і на твій дім зійшло спасення, і я твою родину переміню. І потім будуть твої діла, твої вчинки говорити про це. Бо ти підеш і будеш розказувати про Бога іншим, свідчити про Бога. Ти будеш його любити, будеш тої зустрічі з ним шукати. А де ми ще зустрічаємося з Богом? В церкві, ще де? Де? В молитві, ще де? Ну, йдемо на цвинтар, так там само молитва є, зустрічаємося. Так. У святих таїнствах приймаємо що ми? Ну, Євхаристію ми приймаємо, причастя ми зустрічаємося, читаємо Святе Письмо, так? Зустрічаємося. Йдемо на катехізацію, зустрічаємося. Тих зустрічей може бути багато, але кожна зустріч має перемінити. Бо Христос, як ми казали, є це світло, яке що просвітлює наше життя. І свічка якраз це символізує, так? А скажіть, будь ласка, ми сьогодні освятимо свічки, так, принесемо їх додому, то запалимо добренько, але та свічка, скажіть, вона може нам принести якийсь успіх чи ні? Який свічка принесе нам успіх? Ану, скажіть.
До неї помолитись.
Ну, якщо...
Запалювати свічку і тоді молитися на
Так, обов'язково свічка діє тільки що? З молитвою, так?
Ми спочатку її посвятимо, прийдемо додому, запалимо, і коли вона буде горіти, то ми будемо молитися на ній.
Молитися, правильно? Для того і є, бо та молитва наша при свічці має, знову ж таки, змінювати наше життя. Не просто ті свічки ми маємо, тримаємо, освячуємо, прийшли, поставили, на другий рік знову несемо, на третій рік несемо. Знайдімо час запалити, не тільки коли світло виключають, а просто навіть для молитви, щоб ми зібралися родиною. І тоді та свічка, яка не просто окроплена водою, а освячена молитвою. Бо дехто каже, о, мені найбільше, щоб покропити, тоді та свічка буде сильна, правда? Ох, вона буде сильна. Але сильна буде тоді, коли буде прочитана молитва над нею в церкві. І коли ми потім будемо з нею, тою свічкою молитися вдома, ось тоді вона буде сильна. А сильна буде для того, щоб змінити наше життя. Тому я хочу побажати, щоб ці свічки, які ми сьогодні будемо освячувати, щоб вони направду виконали ту свою місію. Свічка горить, даючи світло для нас, даючи навіть і тепло. Нехай кожен з нас сьогодні присутній буде, наприклад, тої свічки. Для інших буде тим світлом, для інших буде тим теплом. І тоді направду ми побачимо, що темрява, яка боїться дуже світла, буде відступати. І ми будемо жити у світлі Божої ласки. Просімо про це Господа, щоб сьогоднішня зустріч з Ним змінила на правду наше життя. Слава Ісусу Христу!